Чому нема жодної інформації на офіційному сайті обласної прокуратури про купу кримінальних проваджень?
Розмові, нікому я нічого не відмовляв, Лариса Вікторівна. І коли вже буде прийнято кінцеве рішення, розумієте? Ну що я зараз буду прийняти? Що таке таке
Так три роки. Ви хочете, щоб ми три
А коли буде кінцеве
пошутні?
роки чекали вас?
рішення? А коли буде кінцеве рішення?
Слухайте, ну що три роки? Я працюю на цій посаді чотири місяці, а ви
Ні, ну Іван.
А чому ви не можете написати, що відкрито на
починаєте говорити.
Вийдіть із зони комфорту свого такого.
даний час по ЧОПу сорок два кримінальних провадження і двадцять по Ужгороду?
Ну не сорок два, Лариса Вікторівна, тому що, ну дивіться, Лариса Вікторівна, ви не путайте по ситуації.
сорок два. Уже сорок два.
Багато проваджень об'єднані в одне. Ті ж самі по лісу, ви знаєте, п'ять проваджень об'єднані в одне. Тобто я не можу вже говорити, і ви знаєте про цей рух всіх проваджень, тому що з мами ми неодноразово їх слухали, так?
У вас із п'яти проваджень стало одне, да?
Ви були коли?
Тобто їх нема сорок два провадження?
До чого тут немає кількості, ви дурніться, вони об'єднані в одне, вони є проваджені.
Нема? Нема сорок два?
Лариса Вікторівна, ви мене слухаєте?
Номера є у них?
Номера то є, але вони об'єднані в одне. От, наприклад, ми говоримо про дев'ятсот сорок друге, а там є
Але вам ген-, представник Генпрокуратури сказав роз'єднати.
Ці всі бумаги — це теж ліс.
триста сорок п'яте, розумієте? Ви вислухайте мене, а далі об'ясните.
Да, але ж сказали вам роз'єднати їх.
Почекайте, почекайте.
Якийсь я не буду лізти.
Що значить роз'єднати? Ну воно ж об'єднано, суд прийняв рішення. Воно зараз в чому проблема, тому що скасовується, наприклад, закрито в частині, да?
Слухайте.
Ви оскаржите інші. Да? Провадження всі знаходяться в суді. Ви знаєте, що, наприклад, оскаржується то-то, то-то, а в цьому провадженні об'єднано шість епізодів. А я фізично не можу навіть матеріали з провадження з суда забрати, тому що там оскаржується. І по інших провадженнях.
Ми зараз про це не говорили взагалі. Ми говорили про те, що якщо є така купа проваджень, чому ви не повідомите на офіційному сайті?
Ми домовилися, що вже не так будемо робити. Там, де об'єднані, ми, наприклад, будемо так. От у матеріалах провадження цей том стосується цього епізоду, цей том стосується цього епізоду, цей том стосується того епізоду.
Чому, питання, чому на офіційному сайті обласної прокуратури нема загальної такої інформації, що по місту ЧОП, громадськими активістами, по їх заявам, потім розкажете, як ви, які вони неправдиві заяви, але напишіть, що відкрито багато кримінальних проваджень.
Ну.
Ви рахуєте на сорок два? Напишіть шістнадцять проваджень, але вони відкриті.
Да, п'ять, одно, три.
Чому не написали?
Лариса Вікторівна, ну не я, е, я не приховую нічого взагалі.
Чому? Чому приховуєте цю інформацію? Янко сказав нам, що це за поданням саме вас.
Ну.
Кириленко не дає інформацію, ми не ставимо на сайт.
Лариса Вікторівна.
Тому у мене до вас питання, чому ви не даєте інформацію, що поставили на сайт, що по Ужгороду розслідується двадцять кримінальних проваджень, чи ви рахуєте чотирнадцять, бо сьогодні нам сказали, що половина закрита. Але повідомте громадськість, це ж багато проваджень.
По таким-то закрита, по таким-то відкрита.
Я зрозумів, тобто вас цікавить, що, наприклад,